Позитивною назвав зустріч із президентом Трампом президент України Володимир Зеленський. Головне, наші гарантії безпеки фіналізовані і договір готовий для підписання, сказав глава держави. Тепер Україна чекає від президента Трампа дати і місця, де підпишуть документ. Питання Донбасу ключове. Його бачення будуть обговорювати три сторони в Абу-Дабі сьогодні і завтра, сказав президент Зеленський. Також під час зустрічі з американським президентом Володимир Зеленський порушив питання протиповітряної оборони. На його думку, Сполучені Штати повернуться з позитивним результатом щодо систем ППО і обговорювали лідери можливість створення зони вільної торгівлі між Україною та США. За словами Зеленського, Трамп підтримує цю ідею і підтвердив, що Україна її отримає. Для нашого бізнесу це позитивне рішення, додав президент. Він вірить, що Трамп може зупинити російську агресію. Про це він заявив ще під час свого виступу в Давосі.
Europe needs united. We want to stop this war.
Ми хочемо зупинити цю війну і думаю, що президент Трамп здатен допомогти, адже він веде діалог з Путіним і веде його на одному рівні. Я думаю, що Сполучені Штати набагато сильніші за Росію. Американська армія сильніша за російську, ще й завдяки нашому досвіду, нашій здатності захистити себе. Тож, думаю, це можливо.
Дональд Трамп зустрічю із Зеленським теж задоволений. Повертаючись зі Швейцарії додому, він поспілкувався у своєму літаку з журналістами. Говорив на різні теми. Зокрема, визнав, що українці роблять дивовижні речі, коли виживають при мінус 20 без тепла і світла після ударів росіян по енергетиці. Так жити не можна, визнав американський президент. Говорив і про Іран. Зокрема, сказав, що запобіг сотням страт в цій країні після придушення протестів, але натякнув, що наглядає за іранським режимом. Нагадав, що кораблі його ударної авіаносної групи рухаються до іранських берегів. Також говорив про щойно створену та очолену ним Раду миру. Нагадаю, для постійного членства у ній потрібно внести мільярд доларів, а серед інших до Ради Трамп запросив і Путіна та Лукашенка. Російський диктатор запропонував зробити внесок із заморожених у Сполучених Штатах російських активів. Господар Білого дому заявив, що він не проти. На запитання про Україну Трамп запевнив, що і Зеленський, і Путін готові укласти угоду.
Everybody's making concessions to get it done.
Вони підуть на поступки, усі йдуть на поступки, щоб це було зроблено.
Europe is going to be a part of it. It's got to be part of it.
Європа буде частиною цього, вона має бути частиною цього.
More for Europe than for me. I mean, I'm doing this more for Europe than for me.
Я роблю це більше для Європи, ніж для себе.
I'm doing it to save lives, number one.
Я роблю це, щоб врятувати життя.
I'm doing it secondarily.
Я думав, що Путін хоче всього цього.
I thought Putin wanted the whole thing. Maybe he does, but it's not going to be going there unless we don't make a deal.
Можливо, він і хоче. У нас сьогодні була дуже хороша зустріч з президентом Зеленським. Я думаю, дуже хороша зустріч.
But we had a good meeting today with President Zelensky. I think a very good meeting.
Як покласти край війні та подолати виклики, що постають перед Україною, Європою та Західним світом, обговорювали напередодні на українському сніданку у швейцарському Давосі. Це щорічна зустріч, яку під час Всесвітнього економічного форуму проводить фонд Віктора Пінчука. Її мета – тримати Україну в центрі міжнародної уваги та об'єднати українських і світових лідерів. З подробицями наша спеціальна кореспондентка Вероніка Бойко.
Уже в 20-й фонд Віктора Пінчука збирає провідних політиків, мислителів, експертів на традиційний український сніданок тут, у Давосі. Це не протокольна політична зустріч. Тут виходять за межі обережних формулювань і відверто говорять про те, як завершити війну, про мир через силу, про безпеку сьогодні і в майбутньому. Тут світові лідери, які щиро вболівають за Україну і послідовно нам допомагають. У них сьогодні багато інших питань, але Україна залишається ключовою, наголошує, даючи старт сніданку бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук. Він нагадує, поки у Давосі шукають глобальні рішення, мільйони українців через обстріли Росії переживають зиму у холодних домівках, без тепла, світла і води. Їхня головна мрія – справедливий і безпечний мир.
На жаль, наш ворог не хоче миру, і ми маємо змусити його зупинити війну та пристати на мир. Для цього ми повинні зруйнувати їхню надію на перемогу. Це єдиний шлях, за якого вони припинять війну і почнуть серйозно говорити про мир. Це вже п'ятий український сніданок від початку повномасштабної війни. І моя головна мрія, щоб він був останнім.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте називає речі своїми іменами. Росія – головний ворог Альянсу, а Україна стримує агресію, яка загрожує усій Європі. А ще генсек НАТО наголошує, мирні ініціативи, хоча й важливі, та ракети не зупиняють. Тож військова допомога Україні має надходити постійно, незалежно від переговорів і дипломатичних зусиль.
Нам потрібно тримати фокус на Україні. Не можна випускати це з поля зору. Так, мирні ініціативи важливі, і ми зробимо все можливе, щоб довести їх до успішного завершення. Але це не станеться завтра. А тим часом українцям потрібні перехоплювачі і військова підтримка вже зараз. Тож ми маємо залишатися зосередженими.
Цю позицію поділяє президент Фінляндії Олександр Стубб. Він каже, сьогодні Європа, Україна та Сполучені Штати значно ближче до спільного бачення, як завершити війну. Але застерігає від самообману. Проблема не в союзниках, а в Росії, у її небажанні прийняти будь-який реальний мир. Стубб наголошує, Путін не досягнув жодної цілі. За мінімальні просування Росія платить колосальну ціну і все одно не зупиняється. Висновок фінського президента чіткий. Росію неможливо переконати, її можна лише змусити до миру.
Головна дилема, яка стоїть перед нами зараз, як змусити Росію закінчити цю війну. Є лише два шляхи, які ми можемо зробити. По-перше, продовжувати надавати Україні всю можливу підтримку. І, по-друге, посилювати економічний тиск на Москву. Тоді ми побачимо, що Україна врешті переможе.
Особливий гість українського сніданку – спецпредставник Трампа Стів Віткофф, який відвідав захід на запрошення Віктора Пінчука. Він хвалить українців, у переговорах з якими, за його словами, провів сотні годин. Мирний процес щодо завершення війни вже на фінішній прямій і рішення близько. Віткофф каже, сторони змогли звести усі розбіжності до одного ключового пункту і пояснює, чому цими днями збирається на зустріч із Путіним до Москви.
Я хочу скористатися цією можливістю цього всього заслуговують українці, тому що вони такі мужні.
Український народ сьогодні перебуває у справді складних умовах, і я повністю співчуваю йому від імені президента Трампа. Ось чому ми їдемо до Москви, щоб обговорити, як нам покласти край цьому і як нам покращити ситуацію для вашого народу.
Та міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський застерігає від ілюзій. Путін, наголошує він, не людина миру. І хоча спецпредставник Стів Віткофф переконує у наближенні мирної угоди, партнери часто переоцінюють готовність Москви до реальних дій. Сікорський наголошує, якщо після війни Україна не матиме добре захищених кордонів, у зоні ризику опиниться вся Європа. Саме тому потрібен справедливий мир.
Ми підтримуємо всі ініціативи з відбудови, прибираємо ризики і знаємо, що на карту поставлено нашу власну безпеку і тих, хто межує з Україною, і тих, хто розташований далі у Західній Європі. Має бути справедлива угода, і тиснути потрібно не лише від постраждалих від агресії, а й на самого агресора.
Змінити настрої чи задуми Путіна неможливо, та можна вплинути на його розрахунки, підвищивши ціну, і змусити сісти за стіл переговорів, переконаний колишній генсек НАТО, а нині міністр фінансів Норвегії Єнс Столтенберг. На його думку, найкращий спосіб цього досягти – військова допомога Україні.
Його мета, його амбіції контролювати Україну, у цьому немає жодних сумнівів. Але ми можемо змінити те, як він це сприймає, і довести, що ціна, яку він платить за це, занадто висока. Це єдиний шлях, тому що ціна має бути настільки високою, що він погодився сісти за стіл переговорів і поважав Україну як суверенну незалежну державу.
До гостей українського сніданку звертаються військові, закликають Захід дивитися правді в очі. Міжнародне право більше не стримує агресора. Домовленості не працюють, бо Росія діє нераціонально. Єдина мова, яку розуміє Путін – це сила.
Час прийняти реальність. Сила єдине, що насправді розуміють ці неоімперії. На жаль, я не дуже вірю в домовленості, бо домовленості – це про раціональність, а наш ворог не є раціональним. Тож, будь ласка, прийміть це. Європа має об'єднатися і бути сильною, бо лише це має значення для путінського неоімперського режиму.
З Давоса Вероніка Бойко, Максиміліан Ільченко. Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.